Усім привіт! Сьогодні покажемо вам смартфон Blackview A95, котрий за дуже смішні гроші дасть багато сучасних характеристик. Комплектують смартфон так: зарядний пристрій та кабель, інструкція та скріпка, а ще є прозорий бампер, штука дійсно корисна. На правому торці смартфону знайдемо кнопки регулювання гучності та блокування, а зліва тільки слот для встановлення сім-карт та картки пам'яті. Зверху розташований мікрофон, знизу мікрофон для розмов, Type-C для заряджання, а також мультимедійний динамік. Задня панель своєю вставкою з камерами дійсно нагадує один зі смартфонів Apple. Тут також розміщений спалах, виглядає супер сучасно. На фронтальній панелі в каплевидному вирізі знаходиться камера, рамки навколо дисплея відносно невеликого розміру. Товщина смартфону 8,5 мм, вага 195 грамів, і за рахунок цього в руці він достатньо приємно розміщується. Корпус повністю пластиковий, якість збірки непогана. Задня панель трохи ребриста, тому навіть якщо будете використовувати без чохлу, вислизати не буде. Цей смартфон дійсно виглядає суперсучасно, і за свої кошти ця модель сподобається багатьом користувачам. На жаль, в смартфоні немає NFC, і це єдиний мінус зі всіх характеристик. В іншому ж маємо непоганий процесор з 8 ядрами Helio P70, за допомогою якого можна грати в сучасні ігри, а також насолоджуватися стабільною роботою операційної системи Android 11. В смартфоні 8 ГБ оперативної пам'яті, а також 128 ГБ постійної. Акумулятор на 4380 мАч забезпечує близько одного дня використання, що є нормальним показником для подібних смартфонів. Графічна оболонка від Blackview виглядає досить сучасно та інформативно, немає жодних проблем з налаштуваннями та оптимізацією в цілому. Смартфон працює добре, а для бюджетної моделі це головне. Грати в ігри на такому смартфоні також більш ніж реально, ось вам приклад. Смартфон отримав дисплей зі стандартною частотою оновлення 60 Гц. Розмір його по діагоналі 6,528 дюймів, що досить нестандартно. Роздільна здатність складає 1600 на 720 пікселів, тому жодних проблем з якістю зображення немає. Сенсор чутливий, він розпізнає одночасно до 10 дотиків, що говорить про комфорт у використанні смартфону. Кути огляду у цієї IPS-матриці також достойні, більш ніж хороші з врахуванням цінової категорії пристрою. В цілому, дисплей тут досить вдалий, і відвертих мінусів у ньому буде знайти досить тяжко. Потрійний модуль камер на задній панелі свою роботу виконує досить непогано. Тут є можливість знімати фото з роздільною здатністю 20 мегапікселів, чого не вистачить лише супервимогливим користувачам, але для них створені смартфони із зовсім іншим цінником. Режимів знімання достатньо, можете експериментувати та шукати щось цікаве. Щодо відеозйомки, тут все стандартно.
Full HD роздільна здатність та 30 кадрів на секунду. Можна поставити і нижче. Щодо конкретної чіткості, насправді серед конкурентів ця модель одна із найкращих. Це варто побачити вживу та порівняти із найближчими конкурентами, аби все зрозуміти. Фронтальна камера на 8 мегапікселів, її також вистачить для селфі. Про відеозв'язок і говорити нічого. В плані камери смартфон дуже непоганий, свої гроші відпрацьовує чудово. Смартфон Blackview A95 – це досить цікавий гаджет, який точно порадує вас на практиці. Ця модель має достойний рівень продуктивності, чудову камеру та дисплей. Якщо хочете купити такий смартфон, це можна зробити за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.